На сьогодні те, що мені доповіли правоохоронці, все під контролем. Були на залізниці, думали, що, можливо, якісь до нас заїжджі, а це виявилися працівники з Донецької області, які приїхали до Львова працювати і є, є офіційними працівниками. Служба безпеки каже, що контролює, уважно дивиться, є якісь, якщо якісь сигнали є, то їм приділяється належна увага. Тут у нас зараз в цій ситуації дуже потрібно, щоб і ми десь, нам треба тишу, щоб правоохоронці могли працювати, щоб Служба безпеки могла працювати. До е, зараз дев'ятого травня і задіяні, і задіяні е, самооборона, і їм дали там завдання певні, е, блокпости на в'їзді, вони будуть виконувати. А ми, знаєте, ми не заспокоюємо себе на сьогодні, на сьогодні все керовано, маємо бути до найгіршого готові, тому всі, і міліція, і Служба безпеки працює в найсерйознішому режимі.